Триває сучасна російсько-українська війна, і направду постає дуже цікаве запитання: а чи має Російська Федерація ще якийсь потенціал новітньої зброї, котра би допомогла переламати хід цієї війни? Давайте розберемося, а що ж застосували росіяни проти України в частині, що стосується найсучасніших озброєння. Розберемо це питання на декілька кластерів. Перше – це ракетне озброєння. Росіяни у цій війні застосували найновіші ракети, які тільки мають у себе і які вони виробили. В першу чергу йдеться про балістичний комплекс 9К-720 «Іскандер». Далі це ракети повітряного базування Х-101, до речі, найдорожча їхня ракета, котра коштує у межах 16 мільйонів доларів, а також найнебезпечніша їхня ракета Х-47М2 «Кинджал», так звана гіперзвукова з швидкістю поза 14,5 тисяч кілометрів. І найсучасніша ракета морського базування 3М14 «Калібр». На цю хвилину ці ракети використані у межах від 80 до 90% усіх тих запасів, котрі вони мали на початок цієї війни. Другий кластер – штурмова і армійська авіація. Застосували практично усю лінійку авіації, котра можлива. І найновіші Су-30, Су-34 і навіть Су-35 не дозволили росіянам переламати хід війни. А також такі надсучасні гелікоптери, як Ка-52 «Алігатор» і Мі-28 «Нічний мисливець», також не змогли досягнути відповідного результату. Більше того, є підтверджені факти, як мінімум два, що гелікоптер Ка-52 був збитий з протитанкових комплексів, що ставить дуже сильно під сумнів взагалі про технологічну досконалість і якість відповідних бойових машин. І цікава деталь: авіації втрачено стільки, скільки не було втрачено за 10 років у війні у Афганістані. Скажімо, у війні у Афганістані утрачено у межах 120 літаків і гелікоптерів, в той час як зараз Російська Федерація втратила поза 280 літаків і поза 270 гелікоптерів, що за такий короткий термін, як 10 місяців війни, є неймовірно серйозним показником. Переходимо до бронетанкової техніки. Російська Федерація застосувала найсучасніші модифікації танків Т-70Б3 і найновіший свій танк Т-90С, а також іншу унікальну бронетехніку, скажімо, такі як бронеавтомобілі «Тигр», до речі, комплектовані американськими турбодизельними двигунами «Камінс», а також найсучасніші БТРи БТР-82 з дуже якісною гарматою 2А72 і навіть найунікальніші машини, які в них тільки існує, так звані бойові машини підтримки танків «Термінатор», яких усього виготовлено у межах 10 штук. І дуже рідкісна бойова машина піхоти, глибока модернізація БМП-1 з тим самим бойовим модулем від БМП, від БТР-82 «Басурманін». І цю лінійку можна продовжувати неймовірно довго упритул до унікальної стрілецької зброї, такої, скажімо, як безшумний автомат «Вал». І це далеко не повний перелік. І разом тим, попри те, що Росія застосувала найсучаснішу техніку, яку тільки мала на своєму озброєнні, її результати більш ніж скромні. Друга армія світу за бойовим потенціалом, яким вони себе такими вважали, неспроможна нанести повноцінного бойового ураження 22-й армії світу. Такою була армія України на початку цієї війни. Чи зможе Російська Федерація продукувати повноцінну якісну техніку? На мій погляд, не зможе, бо навіть їхні хвалені зенітно-ракетні комплекси, які вважалося, що не мають аналогів у світі, скажімо, такі як Тор-М, скажімо, такі як Панцер С-1, найсучасніші великого радіусу дії С-350 «Вітязь», С-400 «Тріумф» і найсучасніший С-500 «Прометей Тріумфант» не змогли забезпечити охорону їхньої ядерної тріади. Маю на увазі унікальне бавовнування стратегічних ракетоносців Ту-95МС та Ту-22М3, що є стратегічною ознакою того, що російський воєнний промисловий комплекс помаленьку деградує і вичерпується, а без якісного імпортного виробництва, у першу чергу мікроелектроніки та напівпровідників, вони взагалі не спроможні будувати будь-яку конкурентно придатну техніку. Нагадаю, той самий Х-47М2 «Кинджал» має до 130 елементів імпортного виробництва, якими він комплектується. А їхній найдошкульніший безпілотник «Орлан-10» у зв'язку із артилерією усього-навсього наполовину російський. Тільки корпус вони виробляють самі. Бензиновий двохтактний двигун виробляє Японія, точніше постачала до цього часу, бо це все буде припинено, а вся телеметрична і радіоапаратура німецька або американська. І так можна пройтися абсолютно по всіх кластерах озброєння. У загальному підсумку на цю хвилину Російська Федерація однозначно підірвала свій стратегічний великий воєнний потенціал. У них не залишилося жодного козиря у рукаві за винятком зброї масового ураження, У першу чергу ядерної зброї. Росія не спроможна давати виклики на сучасній війні у 2021 році. І українці однозначно підірвали і умогилили воєнний потенціал цього колосального монстра. Разом з тим не забуваємо, що в частині кількості ще старого радянського мотлоху, включно з такими танками, як Т-62, Т-55 і навіть ПТ-76, у них ще доволі багато. Російський народ, точніше, недонація, показала, що вони готові масово умирати за Путіна, за величие, і цю гігантську сталеву і людську ковбасу нам ще доведеться порізати, але ми неминуче її поріжемо.